Не просто складаються стосунки з Москвою і тепер. Далі у програмі драматична історія воїна-добровольця батальйону «Донбас» Андрія Грушевського, який одним із перших став на захист України від північних агресорів.
Це в Петрівцях під Києвом на базі Національної гвардії. У нас був навчальний табір. Ну і от, і тільки аж в липні ми вже поїхали в зону АТО. От. Ну, спочатку приїхали в Артемівськ, він вже був, в принципі, звільнене місто. Ну, типу, як там дислокація у нас була місце. вісімнадцятого серпня ми залетіли е, в Іловайськ, е, там переночували. Е, зранку, буквально майже тютелька в тютельку, точно в шостій ранку почався мінометний обстріл. От. Першу половину дня ми зачищали місто, потім пішли в, в самий центр до міськвиконкому. Ми лівим флангом намагалися обійти міськвиконком, який не могли взяти штурмовики. Штурмовики по центру стали, були під обстрілом, вони просто, ну, застопорилися. Ми пішли лівим флангом, ну не, не весь взвод, а ну, частина взводу. По відкритій місцевості метрів шістдесят десь бігли до міськвиконкому, вони не, не, не стріляли, дали можливість, ну, підпустили нас. Я різко впав спеціально, щоб, ну, не влучили, не, не прицілили. І, ну, кинув жгут Олексі, а потім вийшло так, що почав відштовхуватись від парапета ногою, щоб перевернутися. Нога на долю секунди взлетіла, ну, от, і зразу піймала кулю. Ну, там незначне таке поранення. В чому вся проблема була, що дезорієнтовані були. Толком не ясно, по-перше, звідки стріляють, раз. По-друге, командир загинув, всі в шоці. Поповз далі, ще метрів три проповз. Ну, друга куля пробила бронік, легеню, плече, коротше, полетіла собі далі. І виявилось так, що я застопорився, я закляк, ну, так на, на ліктях лежачи, і не можу ні встати, ні перевернутися, ні повзти далі, взагалі нічого. Можу тільки рукою, головою і ногою подригати, ну, тобто я нічого не міг вдіяти. Ну, а потім, ну, перші думки були, як, думав, доб'є чи не доб'є. Дивлюся, що спочатку кров почала з плеча пульсувати саме. Я подумав, що може артерію перебила. Ну, потім ніби воно заспокоїлося. І, а потім до мене почало доходити, що це вже, ну, все. Що це, ну, ну, в принципі, все, без варіантів. Тому що реально, ну, вже все. Я просто зрозумів, що, ну, максимум я ще там десять-п'ятнадцять хвилин, я просто стечу кров'ю і, ну, все. <clears throat> Це, звісно, були такі найважчі хвилини. Тоді, Тоді я вже там з сином там подумки так, ну, попрощався. Цього я вже толком не пам'ятаю. Хлопці розказували, Гоша розказував, каже, ми тебе затягнули в машину, я сів на мертвого скіфа, тримав тобі голову. Ну, а я вже смутно пам'ятаю, як мене несли через оцей пішохідний перехід, через е, колії на якійсь ряднині, чи що, я ще переживав, де мій автомат. Автомат поруч, я заспокоївся. Хлопці обстрілювали в цей момент, вони в одній руці автомат, ну, неприцільний вогонь вели, просто вже аби куди. От. Ну, а потім привезли в, в школу, де ми е, були в Іловайську, в взводі. От, в Іловайськ нас поїхало, по-моєму, порядка двадцяти чоловік. Вісім чоловік у нас мертвих загинуло. Тільки це ж чекаю всі ці операції наступні, тому що це кілька етапів буде все лікування. Ну, гарантій немає ніяких, ну, в принципі, ну, хоч щось же ж повинно вдатися. Хоча б вже е, зробили так, щоб рука висіла самостійно, вже буде плюс. Тому що я теж, ну, от, отак от ходити весь час підв'язана рука, це, ну. А так, в принципі, ні, нічого, нічого не потрібно.